Таку сучасну кімнату важко уявити без красивих ваз посуду, різних дрібниць, адже за допомогою різних дрібниць створюється цілісний образ і ефект від приміщення, але особливу атмосферу створюють картини з різними зображеннями. Як підібрати картини в кухню, показано на фото в нашій відео. Правило вибору картин на кухні. Перед оформленням стін на кухні необхідно визначитися з основними моментами інтер'єру в кухні, якого вони повинні бути розміру, форми, що містити, який нести сенс і зображення покликані доповнювати і прикрашати дизайн кухні, робити його свіжим і унікальним, притягувати увагу і стає надбанням вашої квартири. Через це перед вибором картин слід врахувати наступні фактори: стиль оформлення кухні. Необхідно визначити, в якому стилі виконаний дизайн кухні, хочете ви чогось простого і легкого, або чогось хитромудрого і строго, наприклад, оформлення стін. Зверніть увагу, яку фактуру має оздоблення стін, його стиль і колір, чи потрібно їх доповнення, робота над ними в подальшому, інші елементи декору. Необхідно врахувати матеріал, з якого виконана вся меблі, в одному вона кольорі, фактурі, як вписується в обсяг вашої кухні, місце для полотна. Заздалегідь необхідно обміркувати, де будуть розміщені зображення, на якій зі стін, на якому тлі, на якій висоті і акценти в кухні. За допомогою зображень можна виділити одну або кілька зон, відволікаючи увагу від місця приготування їжі, яку саме зону хочете виділити саме ви. Після аналізу всіх факторів можна приступати до вибору необхідного напрямку в декоруванні. Підбір картинок за тематикою. Серед безлічі різноманітних варіантів фото і зображень для кухні можна виділити основні напрямки: флористична і фруктова тема, натюрморт, фото і портрети, абстракція. Розглянемо кожен варіант з прикладами на фото. Флористична та фруктова тема – це найпоширеніша тема, її використовують для прикраси кухні, оформленої в будь-якому стилі. Найчастіше дані картини підбирають під кухонний гарнітур. Для яскравого дизайну використовують із зображенням яскравих, екзотичних фруктів. Для спокійних варіантів підбирають зображення з ягідними мотивами. На квіткових полотнах найчастіше зображують троянди і орхідеї. Вони підходять для будь-якого стилю інтер'єру, для провансу і модерну використовують зображення польових рослин. Натюрморти в інтер'єрі. Для оформлення дизайну в консервативному стилі використовують полотна із зображенням натюрмортів. На таких картинах поєднують зображення квітів, фруктів з кухонним гарнітуром. Фото і портрети. Якщо ви не можете підібрати картину на кухню, то можна повісити фото з сімейного альбому. Якщо ви не хочете цього робити, то їх можна замінити портретами знаменитостей або копіями відомих портретів. Абстракція для декору. Якщо звичайні полотна вам здаються дуже нудними, то можна використовувати абстракції. Вона прекрасно входить в дизайн кухні, виконаний в сучасному стилі. Проте такий тип картин користується невеликим попитом. Види обрамлення картин. Щоб полотно красиво вписався в дизайн, необхідно підібрати не тільки зображення, але і саме обрамлення. На ринку представлено безліч варіантів оформлення зображень. Розглянемо найпоширеніші варіанти без рамок. Це найпопулярніший спосіб, являє собою картину, натягнуту на рамку, але при виборі необхідно врахувати фактуру матеріалу, прості постери будуть недоречні. Прості рамки. Рамки підходять для багатьох стилів дизайну. Темні і стримані відтінки не будуть відволікати від зображення і підкреслять його, чудово підійдуть на кухню, оформлену в стилі модерн, класика, хай-тек і будь-якого сучасного стилю. Привернути увагу до зображення можна за допомогою яскравої рамки, необхідно тільки врахувати основний колір в інтер'єрі. Фігурні рамки. Фігурні рамки з різними візерунками не зовсім доречні на кухні, дрібні деталі збирають пил на поверхні, яку дуже важко прибрати, а це не зовсім доречно на кухні. Красиві візерунки підходять для класичного стилю і деяких сучасних. Наприклад, ар-деко, незвичайні рамки, незвичайна рамка, безсумнівно, стане прикрасою всієї кухні, її можна виконати самостійно або придбати. При створенні рамки можна задіяти всю свою фантазію. Для цього застосовуються різні елементи: намистинки, палички, черепашки, паєтки, монетки та інші. Підбір картин за колірною гамою. Перед вибором полотна для кухні необхідно проаналізувати колірне рішення всієї кімнати. Полотно повинно повторювати основний колір. Наприклад, якщо меблі помаранчева, то на стіну краще повісити картину з цитрусовими. Але необхідно врахувати колірне рішення стін. Не можна, щоб полотно губився на тлі стіни, тобто якщо кухня бузкова, то картина фіолетового кольору не дуже впишеться в обраний інтер'єр. Якщо колірне рішення стіни і полотна схоже, то її можна виділити за допомогою рамок. Відповідність розміру дизайну. Для красивого оформлення необхідно враховувати розміри картин і форму кімнати, не обов'язково використовувати полотна однакових розмірів, можна повісити групу картин або фото з різними розмірами, але приблизно однією тематикою. При виборі важливо враховувати геометричні розміри кухні. Якщо в кімнаті низькі стелі, але ширина велика, то полотно необхідно підібрати довгастої форми. А в кухню з високими стелями підбирають витягнуті полотна. Простір, відведений для картин, теж грає велику роль. На великій стіні буде нерозумно чіпляти одну маленьку картинку і в точності навпаки, на невеликій ділянці стіни не потрібно вішати полотно величезних розмірів. Способи розміщення. Як розмістити полотно, вирішувати тільки вам. Особливих обмежень в цьому питанні немає, важливо враховувати розміри полотна і відведений простір. Нижні краї зображень повинні збігатися, Зображення вішають на рівні очей. При цьому враховують їх розмір. Якщо вони невеликі, то їх можна опустити трохи нижче. Але якщо вони великих розмірів, то їх вішають строго посередині стіни. Горизонтальний. Для горизонтального розміщення підійдуть полотна і фото тільки однакового розміру. Допускається використовувати зображення однакові по висоті і різні по довжині, при цьому необхідно дотримуватися однієї тематики картин. Вертикальний. Для вертикального розміщення також важливі розміри полотна, але в даному випадку у них ширина повинна бути однакова. Більш красиво виглядають зображення однакового розміру, змішаний. У даній ситуації виглядають дуже красиво зображення однакового розміру. У центрі поміщають основні фото або полотна, вони привертають увагу і повинні бути найбільшими. По краях розміщують другорядні зображення менших розмірів. Місце розташування. Розташовують полотна в світлій частині кімнати, але так, щоб прямі промені сонця не потрапляли. Під дією ультрафіолетового кольору картини швидко зіпсуються, але якщо їх повісити в темному місці, то вони будуть зовсім непомітні. Якщо на кухні немає таких місць, то можна використовувати спеціальне підсвічування для зображень. Крім того, при виборі полотна необхідно зупинити свій вибір на великих зображеннях. Окремі полотна вішають навпроти робочого місця, а невеликі можна помістити під фартухом. Найчастіше зображеннями прикрашають їдальню або вішають велику картину біля входу. Великі полотна краще вішати окремо, а з невеликих творів мистецтва створювати композиції. Вибір залежить від особистих переваг господині, важливо тільки дотримуватися загальних правил. Як зробити картину самостійно? Для роботи зовсім не потрібно мати особливі таланти, необхідно мати бажання, підручні засоби, фантазію і трохи грошей. А інтернет допоможе знайти задумку. Для виконання роботи всі необхідні кошти можна знайти вдома. Проведіть ревізію по кухонних шафках. Там можна знайти горох, кава в зернах, борошно, макаронні вироби, квасоля, різні красиві спеції, листя чаю або лавровий, горіхи. З борошна можна зробити об'ємне панно, з неї готують тісто і роблять різні фігурки і елементи. Після ліплення його сушать і фарбують фарбами. Для полотна із зерен кави, бобів тощо необхідно підготувати основу. Для цього підійде звичайний картон, його можна обтягнути красивою тканиною, після на нього наносять малюнок олівцем або маркером. Кожну частину майбутнього шедевра намазують клеєм і викладають на неї елементи картини, надалі їх можна пофарбувати в різні кольори. Доповнити зображення можна за допомогою стрічок, гудзиків, намистин, старим посудом, загалом абсолютно всім, що є під рукою. Облаштовуючи кухню різними картинами, головне не перестаратися і не завантажити інтер'єр, але хорошого мало не буває. Красиві картини на кухні створюють затишок і підкреслюють основну ідею інтер'єру. Красиві варіанти оформлення кухні картинами наведено в відео.